Комбайн, який, який продається, який в оголошенні. Е, Які питання цікавлять, що будемо запитувати?
Yeah, we have our own service. We are we are Claas dealer in Denmark.
Появився клієнт е, з Полтавської області, е, хоче собі купувати комбайн сімсот шістдесят Lexion.
Hello. My name is Andrei. I'm from Ukraine. I'm a purchasing manager.
Е, Зараз буде відеозв'язочок між клієнтом і датським продавцем.
And uh, here in this video call, uh, this is uh, Vadim.
І датський продавець буде робити нам відеоогляд вживу, напряму в трьохсторонньому порядочку.
Uh, his name is Vadim. It's a client who are interested in this combine uh, that we want to buy.
Тобто можемо це все понаблюдати.
Алло, Вадим, добрий день.
Добрий.
Мене звати Андрій, закупщик TRIDAAGRO. Юра.
Доброго дня.
Добрий день. У мене тільки веб-камера не працює на комп'ютері.
Ми...
То ми без веб-камери буду.
Добре, зараз підключаємо якраз тоді е, датських продавців і виходимо на відеозв'язочок, щоб показувати вам комбайн.
Угу. Мене нормально чуть?
Да?
Да, да, да. C thirteen, yeah, I see.
Your client, is he also uh, uh, understand English?
Uh, client, no. Mm, Translate uh, to, to the client.
Okay. Is there anything uh, specific you want to know, or should we just go? Uh...
Just a second. Вадим, питання, які... От, оце цей комбайн, який, який продається, який в оголошенні. Е, Які питання цікавлять, що будемо запитувати, що він може показати?
Е, Цікаво буде, е, в принципі, подивитися його кругову, так сказати. Е, Щоб завів, показав всередині його, е, який там.
Угу. Угу.
It's in very good shape. I think this one is changed. Нормальний стан вроді, да?
Да.
Він в хорошому стані і каже, що походу, що він замінений, але він в дуже хорошому стані.
It's look. Uh,
А оці так само, якщо можна внизу.
Ж катовський двигатель чи мерсовський?
Caterpillar C тринадцять.
We take a walk around all the way around the machine.
Окей.
And we start at the front. Is that okay?
Угу.
Вони заведуть його чи як?
Да, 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 пізніше. Зараз круговий огляд.
Good.
And you can start the combine, yeah? Uh, to show us.
Yes, we start now.
Yeah, okay.
Uh, as I told you yesterday, we have made all service all years. The same mechanic have uh, made service for this um, combine every year.
And you have uh, your own service, yeah?
Yeah, we have our own service. We are we are Claas dealer in Denmark.
Ah, okay, okay, nice.
Uh, we are the, the biggest Claas dealer in Denmark. Uh, I think we have around uh, five hundred combine every year we make service on.
Uh,
А ремні там в якому состоянии? Їх міняти треба.
Ні, е, рем- ремені міняти не потрібно. Е, Клієнт проводив сервіс кожного року і в- в- на дві тисячі двадцять четвертий рік комбайн готовий повністю до роботи. Ні ремені, ні цепки міняти не потрібно, вони їх оглянули.
Е, Хай покаже ще вигрузний шнек, який, яке там состояние в нього.
В бункері.
The client asks about unloading auger.
В бункері.
Okay, yeah, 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 exactly, yes. Обслужений сервіс, ну, їхнім сервісом, який знаходиться у них на території, оригінальними запчастинами. Окей, let's go on. Це зірочки показує і, і ланцюги. Окей, chains in a good condition and belts too. I see.